Рада вітати вас на каналі Zhanna ARTBURT. Відразу хочу сказати слова вдячності тим людям, які ставлять мені вподобайки. Дуже хочеться їх, щоб було побільше. Давайте не будемо забувати, коли ми когось дивимося, таку вдяку, подяку висловити автору і поставити вподобайки. Тим самим ми чистимо свою карму. Обов'язково. Це таке найменше, що ми можемо зробити для людини. А ту людину, яку ми не хочемо дивитися, яку нам не цікаво дивитися, просто давайте будемо поменше писати чогось такого негарного. Просто підемо з каналу та і все. Так, давайте заглянемо в Телеграм. Сьогодні я читала новини, і ось така новина. Війна триватиме довше, ніж ми хочемо або можемо уявити. Канцлер Німеччини Мерц. Тим часом стало відомо, що Німеччина, і там уже далі, далі, далі пішли новини. Чи згодні ви з прогнозом Мерца? Давайте спитаємо у моїх карт, чи згідні вони з прогнозом Мерца на рахунок того, що війна триватиме довше, ніж ми можемо собі уявити. Давайте на три карти спитаємо у моїх карт. Голубенька, будь ласка, ми хочемо всі почути відповідь на питання. Війна триватиме довше, ніж ми можемо собі уявити. Оба. Карта випала. Паж Пентаклів. Нічого це нам не говорить. Угу. Так. Війна триватиме довше, ніж ми можемо собі уявити. Король кубків. П'ятірка пентаклів. І шістка жезлів. І шістка жезлів. Да. Король кубків, п'ятірка пентаклів і шістка жезлів.
Бачите, прямо історія нашої війни. Що сильні люди вирішують про нашу війну. П'ятірка пентаклів, що потерпаємо ми дуже сильно. Це Україна дуже потерпає. І кінець кінців, шістка жезлів, буде тріумф, буде все нормально. От тут, якщо подивитися на ці три карти, король кубків, я дивлюся так на Мерца, так думаю про Європу. От король кубків для мене тут як Європа, знаєте, така <laughs> занадто м'яка, занадто чутлива, згадайте Мюнхенську конференцію перед війною, занадто м'яка, занадто чутлива, занадто не хоче нічого такого чути. І вона, в принципі, я думаю, от король кубків, оце як всі оці, як всі ті країни, які допомагають Україні в вирішенні цього питання війни, забезпечення зброєю нашої країни. Україна дуже потерпає від цього. Але все закінчиться гарно, тріумфально, закінчиться перемогою України. Це підкреслює ще, знов додатково підкреслює, що так воно й буде. Ви знаєте, так само, як війна малася розпочатися, всі знали, що вона буде. Буде, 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 тільки це неможливо було собі уявити, на розумну голову натягнути. Всі знали, що вона буде, і потім раз, і вона розпочалася. Так само і з закінченням війни буде так само, що вона ось мається завершитися, завершиться, завершиться, і вона завершиться раптово прямо в один день. Повірте мені, так воно буде прямо в один день. Вона просто завершиться і все. Але на даний момент я можу сказати, що то вона просто показує. Ми задавали питання, чи буде війна тривати довше, ніж ми можемо собі уявити. Вона триває так, як вона триває. Вона триває вже дуже довго із-за того, що дуже м'яка допомога, занадто м'яка, занадто вона така точечна, занадто вона така ніжна. За цього потерпає дуже Україна, але закінчиться все так, як потрібно. По справедливості буде все. Хоча вона закінчиться перемогою для України, це 100%, але справа в тому, що дуже багато люди тривожаться, люди питають, люди хочуть знати, люди не можуть жити у невизначеності. Це зрозуміло, це людська психологія така, це так правильно, людина повинна жити, людина повинна планувати своє життя і знати, як вона живе своє життя. І виходить, що Гроза на дворі. І виходить, що так же і тут люди чекають закінчення війни. І так завжди я декілька разів просто для себе, для когось, для знайомих закидала карти на стіл. Не дуже приємні карти поки падають в тому плані, що завжди падає карта диявола, завжди, і дуже часто падає карта п'ятірка мечів. Дуже часто. Як би ти не робив розклад, кому б ти не робив, дуже часто падає. На даний момент я дуже давно не дивилася, чи взагалі про закінчення війни не дивилася. От я навіть не знаю, не можу сформулювати, не то, що не можу сформулювати, навіть, ну, в принципі, робила я розклад на вибори. Вибори в 25-му році в Україні повинні бути. З чим це пов'язати, я не знаю. Чи з перемир'ям, чи як навіть те питання, ну як, ну давайте поставимо питання, як. Зараз я повинна заспокоїтись для того, щоб бути рівною до цього питання, то потім карти дуже чесно дадуть відповідь. Тому людина повинна бути дуже спокійною, врівноваженою і давайте спитаємо, чи буде закінчення війни на три карти, чи буде закінчення війни. Скажіть, будь ласка, чи буде закінчення війни в 25-му році? Що б це не означало, це закінчення війни. Звичайно, нам потрібно таке закінчення війни, яке нам потрібно. Чи буде закінчення війни в 25-му році? У мене вже друге питання виникло. Чи буде закінчення війни в 25-му році, в 2025 році? Чи буде закінчення російсько-української війни в 2025 році? Три карти. Туз мечів, дев'ятка жезлів, королева пентаклів. Що тут ще говорити? Туз мечів, дев'ятка жезлів, королева пентаклів. Ну що, дуже велика, ой, падає, дуже великі шанси. На це є дуже великі шанси. І туз мечів – це взагалі карта сили, карта великих можливостей, карта нових можливостей, але дев'ятка жезлів показує, що це буде з такими труднощами, з величезними труднощами і при Королева Пентаклів при веденні війни дуже мудро, дуже великими вливаннями. І війна ця повинна закінчити. Королева Пентаклів – це взагалі карта сильної. Це може бути як і країна, так як і людина, так навіть може характеризувати і чоловіка. Але королева Пентаклів – це взагалі сторона сильних людей, які дуже такі, знаєте, порядні. От король Пентаклів, він такий, знаєте, він робить багато, він дуже сильний, він дуже грошовитий, він дуже такий, але він може робити свою справу не дуже чесними методами, не дуже такими, знаєте, порядними методами. А королева Пентаклів – це вже більш про порядність. І виходить, що туз мечів, коли випадає туз мечів, це так само, як паж мечів, це новини миттєві, так і туз мечів – це такі новини швидкі. Ну, дуже велика вирогідність, що в 25-му році будуть якісь дуже сильні подвижки в бік закінчення війни. Боюся навіть це говорити про це. А давайте подивимося в цьому контексті, як закінчиться війна для України. В цьому контексті, як закінчиться війна для України. Покажіть, будь ласка, як закінчиться війна для України в цьому контексті, в цьому гаданні, в цьому випадку гадання. На три карти теж. Десятка пентаклів – це просто, дивіться, десятка пентаклів, карта світу. Не знаю, якщо там промайнуло щось голеньке, то я зачиню, закрию обов'язково. І четвірка кубків. Карти дуже такі непогані, розказую. Десятка пентаклів. Якщо навіть подивитися на цю карту, для України війна закінчиться дуже гарно. Україна відродиться, для України це дуже гарні часи настануть. Україна продовжить своє життя. Таке нормальне, як вона жила 30 років. Вона просто буде жити і заліковувати свої рани. На прикладі карти світу. Карта світу – це відродження, сила. Зараз прикриємо. Завершиться повний цикл, ціле коло закриється і завершиться. Біда бідося завершиться. І Україна буде жити далі.
Четвірка кубків. Четвірка кубків — це така карта, знаєте, дуже великої втоми, дуже великого. Не все так буде. Таких трошечки, знаєте, як то кажуть, що досягли. І трішки так буде, настрій буде не дуже веселий. Зрозуміло чому і зрозуміло із-за чого. В принципі, дуже <laughs> великі шанси на закінчення війни в 25-му році. Я вам кажу, що війна закінчиться раптовенько. Просто раз і закінчиться. Раз і закінчиться. Дуже раптово. Все, карти, я думаю, немає сили мучити. Про 25-й рік дуже великі шанси, ще так не випадало мені. Ні навіть коли для себе просто кидаю про закінчення війни. Просто для рідних, для... Ну, не знаю. Ви бачили самі. Не я кажу, так карти кажуть. Все тоді, дорогенькі, до зустрічі.